Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо писати наш pet-проект. Наскільки я пам'ятаю, в минулому відео ми з вами зупинилися з налаштуванням DI, і ми все запустили, перевірили, іначе все було окей. Якщо раптом у вас виникли якісь проблеми, пишіть обов'язково в коментарі, я постараюсь вам всім допомогти з цим усім. Але не забувайте, що цей проект є на GitHub і на Patreon, тому ви можете вільно туди зайти, подивитися, як у мене все налаштовано, або, можливо, просто навіть собі стягнути якби локальну копію цього репозиторія. Власне, пропоную сьогодні трішечки покращити нашу навігацію, додати welcome screen і подивимося, як воно взагалі там буде це все відпрацьовувати, і накидаємо базовий UI для цього. Власне, давайте відкриваємо нашу Android Studio і запускаємо проект. Нам потрібно в першу чергу відкрити наш main activity і знайти наш оцей от root app navigation. Запускаємо апку, дивимось, так, все як було раніше, тобто у нас є наш splash screen, все працює, все встановлюється, чудово. Можемо працювати далі. Власне, що нам потрібно? Заходимо в наш splash screen і давайте, власне, змінимо назву нашого тайтла, точніше не тайтла, а кнопки, з просто splash screen на Go to Welcome Screen. Ну, для того, щоб воно просто базово було більш якби зрозуміло, виходячи з самого тексту. Я тут випадково це змінив в тайтлі. Нам потрібно не в тайтлі, а власне в нашому тексті, який знаходиться в нашому контенті. І для зручності ставимо 16 dp. Оновлюємо наш застосунок, дивимось. Так, все спрацьовує, окей, у нас є splash screen як title і go to welcome screen. Власне, клікаючи на цей скрін, ми попадаємо на порожню білу сторінку. Чому? Тому що у нас під наш welcome screen немає ніякого UI. Як бачите, у нас в composable функції, там, де у нас є welcome screen, у нас є просто коментар to be done. Власне, в цей момент нам потрібно буде зараз доробити. Також, до речі, дивіться, у нас тут є в нашому nav-контролері оця от лямбда, в якій ми викликаємо функцію popup to і вказуємо нолик. Як я і казав в минулому відео, типу, нам це потрібно для того, щоб після переходу на наступний екран минулий екран викинути з пам'яті. Тому, якщо ви переходите з splash screen на welcome screen, а потім клікаєте назад, то в цьому випадку ви, власне, будете просто закривати апку, тому що назад більше не існує. Чому це потрібно? Власне, splash screen – це такий екран, який відкривається буквально на декілька секунд для, там, грубо кажучи, загрузки якихось даних, для налаштування там UI, для ще якихось приколів і так далі. Тобто кожен це використовує для своїх цілей, але все, що потрібно зрозуміти про splash screen, це така певна болванка, так, яка просто випригає в першу чергу, вона щось робить, і потім раз, вона прячеться, і ви вже, власне, користуєтесь апкою. Але після цього моменту ви більше ніколи не можете на нього потрапити, окрім як закрити апку і заново відкрити. Тобто воно от таке, от як одноразове, І спеціально на нього перейти ніяк не можна. Власне, тому нам потрібно такі зберігати якісь певні норми, так, і для цього ми так само будемо викидувати його з пам'яті. Якщо, власне, я просто закоментую, наприклад, оцей pop-up to, просто щоб наглядно показати, як воно буде, і перезберу проект, то, власне, у нас навігація залишиться такою, якою вона була. Тобто, от я зараз знаходжусь на Welcome screen, я клікаю назад і після цього попадаю знову на splash. Це не окей. Так робити не треба, тому давайте назад поставимо, як було, для того, щоб він, власне, закривався. Далі, давайте перейдемо до створення нашого welcome screen. Для цього створюємо в першу чергу folder, який називаємо Welcome в папочці Pages. Для того, щоб це все було якось консистентно, так? Після цього нам потрібна відразу view-моделька. Ми її називаємо Welcome ViewModel. Додаємо нашу анотацію від Hilt через собачка Hilt ViewModel. І після того можемо додати також inject нашого конструктора. Наразі ми можемо залишити його порожнім, <clears throat> він нам знадобиться трошки пізніше. І переходимо до створення нашого скріна, власне, UI, який ми будемо використовувати. Назва зазвичай дорівнює просто назві фічі плюс screen. Тому в нашому випадку ми аналогічно з splash скріном пишемо просто welcome screen. Це просто Kotlin файл, в якому ми вже будемо типу створювати цей от наш UI. Для цього нам потрібна composable, звичайно, функція, яка буде називатися welcome screen. Вона повинна бути публічна, тому що нам потрібно до неї мати доступ. Також в цій функції нам потрібно передати декілька параметрів. Перший параметр, звичайно, це наша view-моделька. Можливо, на даному етапі вона нам і не знадобиться, але по факту там 99% вона завжди нам потрібна. Тому, як хороший тон, ми її передаємо. Наступний крок — це нам потрібно додати клік. Перший клік — це для навігації на Sign In, другий клік для навігації на Sign Up. Потім, коли ми будемо розробляти UI, нам потрібно буде там помаркати деякі логічні значення по типу, що юзер пройшов welcome screen або не пройшов і так далі. Це все ми допишемо вже в рамках урока, грубо кажучи, да, коли ми будемо займатися конкретно UI welcome screen. Наразі ми просто будуємо такий певний скелет, тому можемо цей момент наразі скіпнути і створити, власне, просто як зручну для нас навігацію між всіма сторінками. В першу чергу, що нам потрібно, це наш scaffold. Всередині нього дві функції нам важливі. Top bar – це наша верхушка, і контент – це решта сторінки. Створюємо top bar і, власне, от welcome screen content. Наразі його не існує, зараз ми його створимо, але якби заготовочку напишемо відразу. Тому що ми вже знаємо, ми вже таке робили з вами. Зараз, в принципі, це все буде. Створюємо, можемо правою кнопкою клікнути, Android Studio сама підскаже, всі параметри вона автоматично згенерує. Типу, це не треба робити вручну, вже якби все працює автоматично, окей. Перше, що нам потрібно, це top bar. Давайте ми його покладемо вище, ніж наш welcome screen content, для того, щоб якось було логічно, типу, зверху вниз всередині scaffold і зверху вниз, власне, по функціям.
Що ми тут маємо? Це наш top bar. По аналогічному прикладу, як ми робили з splash screen, нам потрібно тут top-up bar створити віджет. Типу він вже є у нас в системі, тому що він нам передається через наші dependency. Тут у нас буде, власне, title і налаштування нашого тайтла, наприклад, там його розмір, шрифт, там довжина, кількість строк і так далі. Всі ці штуки ми можемо налаштовувати так, як нам потрібно. Для простоти експерименту, власне, нехай просто title буде дорівнювати екрану, який ми, власне, маємо на даний момент. Max line, як зазвичай, я ставлю 1, і overflow ellipsis для того, щоб він не вилазив за екран. Кольори і все інше можемо просто скопіювати для того, щоб, знову ж таки, упростити цей експеримент. Можливо, ви замітите те, що воно наразі є схожим, майже ідентичним, я б так даже сказав, з тим, що ми використовували в splash screen. Це не просто так, це спеціально, тому що в рамках наступних відео ми будемо дивитися, де що ми з вами повторюємо, дещо повторюється в цілому, і ми будемо виносити це в окреме місце для того, щоб можна було наші composable функції модифікувати і перевикористовувати для різних потреб. Але наразі, якби, нам потрібно цю помилку спеціально зробити для того, щоб ми замітили, що саме ми будемо пізніше фіксити з вами. В рамках нашого контента створюємо просто column, тобто це наш, якби, стовпчик, так? Всередині буде просто два текста: один для навігації на sign-in, другий аналогічний, але для навігації на sign-up. Все, що нам потрібно в цьому тексті, окрім нашого, власне, текста, це модифікатор для падінгів. Хоча, можливо, навіть скіпнемо падінги, давайте просто додамо clickable і будемо викликати нашу лямбду. Робимо це на першому віджеті і відразу на другому. Так, що ми, власне, отримали? Ми передаємо сюди, тобто у нас є тут UI, ми передаємо ці кліки ззовні, тут ми їх застосовуємо, і вже всередині нашої composable функції ми будемо зараз це все прописувати і налаштовувати так, як нам це потрібно. І перше, що нам тут потрібно, звичайно, це наша view-моделька, ми її інжектимо через Hilt ViewModel. Прописуємо welcome screen, робимо import. Так, я тут помилку написав. Ага, так, все, вона виправилась, все є. Тут є помилка така, що, типу, наша view-моделька не унаслідувалась від класу ViewModel. Якщо ви це зробите, відразу ця помилка пропаде. Всі наші функції нам потрібно зробити приватними, тому що, окрім вас, вони точно нікому не потрібні на даному етапі, тому не забувайте про базові якісь такі от принципи ООП. І давайте відразу дамо якусь певну прев'юшку, тому що, якби, зазвичай при роботі з Compose не обов'язково запускати емулятор, тобто ми можемо абсолютно все на прев'юшках собі дивитися. Ці прев'юшки є адаптивні, тобто їх можна запустити окремо, подивитися, як вони будуть спрацьовувати, навіть кліки там можна налаштувати і так далі. Тобто все, що нам зараз потрібно для нашої прев'юшки, це якийсь базовий модифікатор і клік. От і все.
Також ви можете зауважити те, що у нас є тут перший параметр modifier, другий параметр onClick to sign in, але onClick on sign up нема. Чому? Тому що, якщо подивитись уважно, після круглих дужок у нас є відкриті фігурні. Це, власне, зазвичай останній параметр. Якщо він лямбда, то він робиться ось таким чином, щоб останній параметр передався як, типу, після фігурних дужок. В даному контексті, тільки в даному контексті, мені це не дуже подобається. Тому я люблю писати все в стовпчик, щоб чітко було видно, де який параметр, за що відповідає, тому що інколи це витрачається додатковий час, щоб зрозуміти, що саме там було винесено. Зазвичай, коли це якась звичайна функція, типу, це абсолютно класна практика, це дійсно дуже зручно, але конкретно в цьому випадку я, наприклад, так не роблю. Якщо вам так окей, welcome, типу, feel free, це ваш проект, робіть, як вам зручно. Давайте передаємо наш welcome screen view модельку, передаємо клік номер 1, аналогічна ситуація тут з кліком номер 2, переносимо його назад в конструктор нашої composable функції, прописуємо і наразі можемо залишити звичайну тудушку, зараз будемо з цим розбиратись. І давайте замість наших тудушок відразу додамо тоді навігацію на наступні екрани. Так само викликаємо navController, .navigate і в роутах передаємо потрібний нам destination, тобто для нас це буде sign-in на sign-in, sign-up логічно, да, на sign-up, нічого складного. Після цього давайте переходимо на наш welcome screen. Нам потрібно ще пофіксити нашу прев'юшку, тому що там були проблеми з білдом. Давайте, власне, тут спробуємо перебілдити і подивимося, як наша в'юшка виглядає. Ось вона перебілдилась. Але що у нас тут є? У нас є, по суті, два віджета текст. Вони знаходяться всередині column, вони є просто чорними, тому їх зараз так не видно добре, тому що ми не вказали, наприклад, на прев'юшці, що нам потрібно показати бекграунд. Якщо ми це зробимо і оновимо, бекграунд стане білий, і чорний на білому буде краще видно, тому нам в такому випадку буде зручніше. Але дивіться, в чому тут прикол. Як бачите, тобто у нас тут зараз відрендерився не весь екран, так як нам звично це на смартфоні дивитися, так? А тільки наша в'юшка. Чому так? Тому що, власне, ми тільки два текста всередині цього column а і створили. Тобто, крім цього, більше нічого і нема. В такому випадку, наприклад, ми в прев'ю, у нас є функція, яка називається Welcome Screen, а є Welcome Screen Content. От, власне, наш контент — це, по суті, тупо два текста. І все. Так як ми в нашій прев'юшці юзаємо саме наш контент, наш контент складається тільки з двох текстів, тому тільки так він і рендериться. Зазвичай в майбутньому це можна буде змінити більш складними конструкціями для того, щоб викликати і контекст, точніше, і контент, і на весь екран він був. Але на даному етапі це можливо зробити, якщо ви хочете весь екран. Це можливо зробити тільки якщо ми будемо в нашому прев'ю використовувати welcome screen, а не welcome screen content. Тому якщо раптом, наприклад, вам некомфортно або незручно працювати от з такою прев'юшкою, і вам хочеться, щоб це був повноцінний смартфон з нормальними, грубо кажучи, розмірами, то в такому випадку нам треба замінити контент на просто welcome screen, Тут нам потрібно буде додати view-модельку. Тут для експерименту, так як це просто прев'юшка, нам по барабану, як ми її створюємо, можете просто тупо створити і тут, а наразі от це от взагалі не важливо. І після того, як ви це оновите, вже, власне, буде нормальний екран, на, ну, типу, повнорозмірний і так далі, як вам це було звично. Але якщо вас це раптом не турбує, то можете використовувати, типу, screen content, там, в принципі, все буде видно. Його можна розтягнути буде пізніше, але наразі наш modifier, він складається тільки з таких розмірів, скільки у нас є тексту. Якщо ваш modifier буде в column і, типу, на весь екран, то навіть прев'юшка ваша буде на весь екран. Наразі ось такі от у нас пироги. Власне, ми доробили цей екран. Як бачите, як я і казав на початку відео, у нас є два скріна, на якому майже ідентичний UI. Чому так? Тому що наразі ми складаємо наш application по кусочкам, тобто ми робимо такий певний скелет, через який можна буде навігуватися вправо-вліво, там назад, вперед і так далі. Це потрібно для того, щоб просто нам було зручно з цим працювати. В рамках уже наступних відео я не буду вас мучити от такими от схожими задачами, коли потрібно буде одно і те же робити. Типу, я вже це накидаю, ви це зможете собі підтягнути, або зробіть це як домашку власноруч, щоб краще було розуміння, більше практики і так далі. От. І тоді вже будемо переходити до більш таких цікавих, різноманітних задач, тому що це все-таки така певна рутина, яку необхідно було зробити, але для нас вона також була потрібна. Давайте запустимо наш application, подивимося, власне, як він у нас працює. Ось у нас є splash screen. Тут у нас є кнопочка Go to Welcome Screen. При кліку на неї ми переходимо на Welcome Screen. Тут є дві кнопки Sign In і Sign Up. Переходимо на Sign In, у нас відкривається порожня сторінка. І переходимо на Sign Up, аналогічна ситуація. Чому? Тому що він не готовий, там порожня так і сторінка є, тобто to be done. І клік назад працює, тому що ми не зробили попап. Тобто все окей, все як ми і очікували, все супер. Тому, в принципі, на цьому, я думаю, відео закінчується вже. Знову ж таки, всі вихідні матеріали GitHub, Patreon, всі описи в посиланні. Не забувайте підписуватись в Telegram-групу, там у нас є з нашими Android-девелоперами з України. Там багато однодумців, якщо у вас є якісь складності, можете там з людьми поспілкуватися на цю тему, там, в принципі, зможуть вам допомогти. Або пишіть в коментарі, спробую допомогти я, там дивіться вже, як вам зручніше. До наступних відео, успіхів і підписуйтесь. Пока!